Привіт, з вами клуб Хвостики, а це Флаффі. Знайомтесь з цією неймовірно красивою малесенькою дівчинкою. Ось така бородачка, їй приблизно чотири-п'ять місяців, вона ще зовсім цуценятко, але виросте вона також невеликого розміру. Її мама та тато приблизно дванадцять-тринадцять кілограмчиків важать, тому дівчинка виросте також маленькою квартирною собачкою. Вона дуже красива, ось такого гарнючого золотистого кольору, з біленькими носочками, з неймовірно класною бородкою. Дівчинка вже вакцинована та оброблена. І зараз виглядає здоровою, красивою. Та знайдена вона була разом із своєю сестричкою в дуже-дуже важкому стані, майже непритомними вони лежали на промзоні, де, на жаль, їх, скоріш за все, били, адже вони довгий час боялись дотиків, боялись різних предметів великих. Дівчатка трошечки адаптувалися і обожнюють цілуватися, дуже скромні, дуже-дуже милі. У неї є сестричка Зефірка. Вона також шукає сім'ю. Зараз дівчатка вже повернулися з ветеринарної клініки. Вони абсолютно здорові, мають щеплення, оброблені від паразитів. Все, що їм потрібно, це велика порція любові, адже тільки любов допоможе їм забути, як над ними знущались, як їх ображали, як було важко виживати їм на вулиці. Але це все позаду, і ми дуже просимо звернути вашу увагу, якщо ви мріяли про хвостика, подивіться на цю неймовірно красиву бородачку. Флаффі дуже чекає на любляче серденько, на свій дім, на свою лежаночку, на сім'ю, яка ніколи її не зрадить та не образить. Якщо це саме ви, телефонуйте. Ви можете приїхати, познайомитись з дівчинкою. Також, звичайно, ми всіх наших підписників, всіх, хто побачив це відео, дуже просимо поставити вподобайку, написати коментар, адже це дуже-дуже допомагає просуватися відео на просторах Ютубу. Тому Флаффі побачить якомога більше людей саме завдяки вашій активності. Пишіть коментарі, ставте вподобайки і робіть репости в свої соцмережі. Адже саме ваша активність – це великий-великий шанс якомога скоріше знайти сім'ю для цієї крихітки.